До нас останнім часом почали надходити запити, як бути з тими звітами, з тими суб'єктами господарювання, які використовують реєстратори розрахункових операцій, які забезпечують функцію подання в електронному режимі, а також ті реєстратори розрахункових операцій, які використовуються суб'єктами господарювання і ще не забезпечують подання звітності в електронному режимі каналами дротового або бездротового зв'язку. Також сьогодні я хочу наголосити і звернути вашу увагу на той момент, що ті суб'єкти господарювання, які вже використовують в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій, які забезпечують подання звітності в електронному режимі на паперових носіях за формою З В Р один до податкових органів звітність не подають. До податкових органів звітність подають на паперових носіях лише ті суб'єкти господарювання, які використовують в своїй діяльності реєстратори розрахункових операцій, які ще не забезпечують такої функції через еквайрів, або ті суб'єкти господарювання, яким законом України дозволено використовувати книги обліку розрахункових операцій та розрахункові книжки при здійсненні обслуговування споживачів в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Хочеться навести такий приклад для всіх суб'єктів господарювання. Наприклад, скажімо, якщо у вас придбано новий реєстратор розрахункових операцій десятого серпня поточного року, значить, ви зобов'язані на паперових носіях до п'ятнадцятого жовтня подати звіт за дев'ять днів вересня. І так в будь-якому іншому випадку. З того дня, коли вже під'єднано реєстратор розрахункових операцій до центральної системи зберігання і збору даних, звітність на паперових носіях вже не подається.